Першим уроком в нашій темі, яку ми починаємо з вами сьогодні, буде у нас будова генів та основні компоненти геномів прокаріотичних організмів та еукаріотичних організмів. В загальному ми з вами сьогодні поговоримо, яким чином в організмах прокаріотичних, еукаріотичних зберігається спадкова інформація. Не тільки зберігається, а вона ще й передається. Поговоримо про молекулу, звичайно ж, ДНК, як універсального зберігача спадкової інформації. І поговоримо з вами, звичайно ж, про те, як рівень організації організму, так, біосистеми певної можна прослідкувати, і чи варто то робити, чи варто прослідковувати за будовою його генів та основних компонентів. Звичайно ж, основа всього живого, що є на землі, це є ДНК. Чому? Тому що інформація, головне, що повинно відбутися в біосистемі, тобто в організмі, повинна реалізуватися спадкова інформація. Від цієї спадкової інформації, яка є основою, яка є базою, залежить взагалі будова і функціонування, і взагалі все, що властиве вам, як особистості навіть, це є на генному рівні, на рівні молекул ДНК. Давайте почнемо, так, розбір термінів, які будуть нам зустрічатися в даній темі. Термінологічний словник. Значить, давайте почнемо з того, що сукупність молекул, що містяться в одній клітині, називаються геномом. Далі, ген – це ділянка ДНК, у структурі якої закодована інформація про певну ознаку організму. Тобто, якщо я схематично ось так зображу хромосому, а хромосома у нас складається так, із молекул ДНК, то ось, наприклад, ось ця частинка, яка являє собою частинку хромосоми і в тому числі так, спіралізовану молекулу ДНК, ось ця частинка, наприклад, вона і може, не може, вона і називається геном.
Йдемо далі. Сукупність генів певного організму, тобто отут зверніть увагу, якщо ми говоримо про одну клітину, це геном, одна клітина, тому що різні клітини, вони можуть мати різний набір, різну сукупність, так, різний набір молекул ДНК. Сукупність генів певного організму, тобто сукупність ось цих структурних ділянок, які є абсолютно унікальними для кожного організму, якщо говоримо про особину, наприклад, так, і якщо ми говоримо, далі будемо говорити про вид, то це є абсолютно унікальний набір. То сукупність генів певного організму називається генотип. Крім поняття генотип, тут же паралельно давайте говорити, є ще таке поняття, як фенотип. Так от, якщо в нас генотип – це сукупність генів певного організму, то є фенотип – це сукупність зовнішніх ознак. І, звичайно, коли ми говоримо про співвідношення генотип і фенотип, ми говоримо про те, що фенотип залежить від генотипу. Ні в жодному разі навпаки. Гени прокаріотів, ідемо далі, та еукаріотів, які кодують структуру інших молекул, називаються структурними генами. І ще інший вид – гени, які кодують особливі білки, які кодують активність біохімічних процесів, наприклад, якихось ферментів, так, то ці гени називаються регуляторними. Тобто у нас є ось така хромосома, так, яка складається з лінійного набору генів. Ось цей ген, кожна ось ця штучка, ось ця кожна діляночка, вона може кодувати або якийсь білок, так, ну, білок, молекулу, не тільки білок, взагалі молекулу, або може кодувати білок, який здатен впливати на інші біохімічні процеси. Далі, гени еукаріотів мають мозаїчну будову. Що це означає? Це означає, що є ділянки генів, які кодують спадкову інформацію, і є ділянки, які її не кодують. Чим це зумовлено? Це зумовлено тим, що ось таким чином наявністю порожніх ділянок, ну не в сенсі прям порожніх ділянок, а ділянок, які не кодують спадкову інформацію, під час еволюції біосистеми таким чином себе захищають від мутацій, наприклад, так, які можуть виникати постійно і впливати.
на генотип і, відповідно, далі на фенотип. Далі, ділянки гена, які кодують спадкову інформацію, тобто ті, які несуть навантаження, так, вони називаються екзонами. Ті ділянки, які інформації не несуть, називаються вони інтронами. Далі, певний ген може перебувати в різних варіантах. Різні варіанти одного гена називаються алелями, а самі гени – алельними. Наприклад, є ген блакитних очей, є ген зелених очей, кольору очей, так? Я так на побутовому рівні так називаю зелені очі, блакитні очі, ну і ще, припустимо, є карі очі. Так от, оці всі три варіанти, так? Варіанти одного гена забарвлення очей, забарвлення райдужки ока, якщо вже говорити чітко, так і конкретно, правильно, це є алельні гени, тобто це є різні стани одної ознаки. Або ще, наприклад, також можуть вважатися алельними форма плодів помідорів. У нас на городі, так, є ось такі різні форми помідорів. Ось ці всі форми помідорів, плодів помідорів, так, також будемо говорити правильно, вони є алельними. Або забарвлення в шерсті у кроликів. Ось такі різні стани, різні забарвлення шерсті кроликів, це також вважається алельними генами. Але якщо я при цьому візьму, дивіться, от чорне забарвлення хутра, біле забарвлення хутра, плямисте і сіре, ось вони між собою будуть алельними. А от якщо я візьму чорне забарвлення шерсті кролика і ось таку круглу форму плоду помідора, то ось між собою ці два гени, вони будуть неалельними. Розумієте?
Ага.
Коли ми говоримо про різні стани одної ознаки, тоді ці гени алельні. Коли ми говоримо про різні чи однакові стани, але різних ознак, тоді ці гени називаються неалельними. Далі. Є таке поняття, як конститутивні гени. Це гени, які постійно є активними, тому що білки, які ними кодуються, потрібні для постійної діяльності клітини. І є неконститутивні гени або адаптивні. Це ті гени, які стають активними, якщо білок, який вони кодують, потрібен клітині. Так, у нас тривога.
М.
Ми продовжуємо. Відбій у нас зараз був повітряної тривоги. Ми чекаємо, доки учні приєднаються, і зараз ми з Софією вдвох. Так от, йдемо далі. Кожна амінокислота, яка згодом буде входити до складу білка, вона закодована триплетом, тобто трьома нуклеотидами, і ці, зараз секунду, зараз секунду, ага. І така трійка нуклеотидів, яка відповідає певній амінокислоті, вона називається словом кодон. Далі, система запису спадкової інформації в молекулах нуклеїнових кислот відповідно, вибачте, до якої певна послідовність нуклеотидів в молекулі ДНК або РНК відповідає, визначає послідовність амінокислот у молекулі білка, називається генетичним кодом. Пояснюю простіше. Всі варіанти кодонів, тобто ось цих триплетів, які можливі в ДНК або РНК певної біосистеми, вони всі можливі варіанти, от вони зібрані в певну схему, певну таблицю, і вона називається генетичним кодом. До речі, генетичний код є абсолютно універсальний. Цей генетичний код, він показує, він розшифровує нам ці кодони по відповідним амінокислотам, і ця розшифровка, ця відповідність, вона є однаковою абсолютно у всіх біосистемах. Ген займає певну ділянку, і ця ділянка, яку він займає в хромосомі, вона називається словом локус. Тобто те місце, де розташований ген, це називається у нас словом локус. Всередині гена можуть відбуватися рекомбінації, тобто перерозподіл генетичного матеріалу і мутації, тобто зміна генетичного матеріалу. Якщо ми говоримо з вами про те, що якийсь ген змінив свій локус в хромосомі, наприклад, під час такого процесу, як мейоз, це у нас є спосіб утворення статевих клітин, і там є така особливість, так, в цьому процесі, то це є у нас рекомбінація. Коли ген змінив свою структуру, тобто він змінив свій нуклеотидний склад, якісний або кількісний нуклеотидний склад, тоді ми можемо говорити про поняття, яке називається мутацією. І мутація – це не щось абстрактне. Мутація – це коли відбувається зміна кількості або зміна якості, тобто конкретно які нуклеотиди і в якій послідовності входять до складу ділянки молекули ДНК, яка представляє собою ген. Далі, набір хромосом називається у нас терміном каріотип. Далі, промотор – це ділянка гена, яка позначає місце, де починається синтез РНК. Термінатор – це де закінчується синтез. І оперон – поняття, але це поняття, воно властиве тільки для прокаріотичних клітин. Це структура, яка складається із кількох структурних генів. Зверніть увагу, оперони властиві тільки прокаріотичним клітинам. Ідемо далі. Геном, так, це сукупність спадкової інформації у клітинах організму певного виду. Геном, він поєднує основні компоненти, якими, звичайно ж, є структурні і регуляторні гени, а також ті ділянки, які не функціональні, так, які не несуть спадкової інформації. Геноми клітинних організмів побудовані з ДНК, і лише окрема група вірусів мають генетичний матеріал у вигляді РНК. І розділ біології, що вивчає геноми, називається відповідно геноміка. Ця геноміка наука, вона є складовою частиною, звичайно ж, генетики. Спадкова інформація може міститися і не може, вона і міститься не тільки в ядрі, вона може міститися в структурних частинах цитоплазми, наприклад, так, в гіалоплазмі вона може міститися, і генетичний матеріал називається словом плазміди. Це коли малі молекули ДНК містяться в цитоплазмі прокаріот, або мітохондрії, так і хлоропласти, які мають власну ДНК, і, звичайно ж, ця характерна ознака буде властива еукаріотичних організмів. У еукаріотичних організмах розрізняють ядерний геном і позаядерний геном у вигляді мітохондріального і пластидного. Розмір геному має тенденцію до збільшення в міру ускладнення організмів. Так, наприклад, геном кишкової Паличка налічує 4,6 мільйона генів, так? Ген дрозофіли, геном, вибачте, дрозофіли 130 мільйонів генів, а геном людини 3,2 мільярдів генів, так, і по суті, по факту нуклеотидів. Зростання розмірів геному супроводжується збільшенням кількості генів. Так, в кишкової палички структурних генів близько 1000, у дрозофіли до 10 тисяч, а в людини від 20 до 25 тисяч, в залежності від особливостей, наприклад, раси, яка також впливає на склад геному. Проте факти, які вказують на те, що розмір геному не завжди відповідає еволюційній складності організму, це є правда. Ми не можемо за складністю генома визначити, на якій еволюційній щаблі, на якому еволюційному щаблі знаходиться той чи інший організм. Так, найбільший геном, наприклад, виявлено у рослини вороняче око. В ньому 149 мільярдів пар нуклеотидів. І до цього відкриття найбільше був геном дводишної риби протоптеруса. В ньому було 130 мільярдів. Але ви розумієте, що воронячому оку і протоптерусу за еволюційним їх положенням, ну, вони не займають найвище положення. Тому говорити про кількість можемо, говорити про розмір можемо, але говорити не про кількість, не про довжину, про кількість, про довжину, а от про розмір ми не можемо. Крім того, встановлено, що геном з послідовностей нуклеотидів, що відрізняються своєю унікальністю, є абсолютно правильним твердженням, це твердження абсолютно правильним для всіх абсолютно біосистем. Розрізняють унікальні і повторювані ДНК. В якому сенсі? В сенсі в тому, що унікальні представлені в геномі в єдиному екземплярі або в кількох копіях, і повторювані, ті, які повторюються сотні і тисячі разів. Справа в тому, що є певні ділянки ДНК, навіть певні ділянки ДНК, говоримо кома, так, гени, будемо трішки спрощувати, які повторюються багатократно в хромосомах. Чому? Це іще одне пояснення, ще один тип захисту від мутацій, які можливі для організму.
Дослідження різних клітин і організмів показало, що більшу частину геному становить надлишкова, тобто нефункціональна ДНК, яка не містить інформації про синтез білків. І, наприклад, в кишкової палички така частина ДНК становить від 15 до 25%, у дрозофіли 90-95, у людини 95-98. Це просто нефункціональна ДНК, яка є у нашому геномі. Справа в тому, що, я думаю, вам пояснює оцей відсоток той факт, що наш організм просто на найвищому рівні себе захистив від можливих мутацій. Значення ДНК в геномі. От, ДНК в геномі виконує важливу регуляторну функцію. І яким чином це відбувається? Послідовності нуклеотидів для організму спочатку синтезують, запускають синтез РНК, от, вони здатні регулювати захист кінцевих ділянок хромосом і правильний розподіл, наприклад, хромосом під час поділу клітини. Відповідно, геном утворений функціональними і нефункціональними послідовностями ДНК, які, в свою чергу, взаємопов'язані із РНК, а РНК також здійснює структурну і регуляторну функцію. Останнє на сьогодні – це ось ці дві таблички, там, де у нас іде мова про розмір геному деяких живих організмів. У мене є людина, миша, шовкопряд, пекарські дріжджі, тополя і кишкова паличка. Ось вони, приблизна кількість генів, так і приблизна кількість нуклеотидів. Порівняння геномів також у мене є по кількості хромосом у гаплоїдному наборі. Для того, щоб мати диплоїдний набір, нам потрібно просто помножити на 2 кількість пар нуклеотидів в ДНК і гени, і кількість генів, вибачте, і некодувальна частина ДНК, який відсоток займає у геномі. І на цьому я на сьогодні.